Фунгіциди ми вносимо дрібно. В даному випадку на цьому полі було застосовано дворазове внесення фунгіцидів. Це комплекс разом з мікроелементами флутріафора з карбендазимом. От, в фазі бутонізації, а безпосередньо перед фазою цвітіння ми вносили ще Аканто Плюс. Також в комплексі з інсектицидами, мікроелементами, бором і деякими потрібними речовинами для розвитку даної рослини.
А ви зазвичай використовуєте на ріпаку фунгіциди як профілактику чи вже як лікування наявної хвороби?
Завжди використовуємо як профілактику, розуміючи, що різні можуть скластися погодні умови.